Дорогі друзі, цей тиждень є абсолютно визначальний, переломний момент для подальшої розвитку ситуації з безпекою України і з існуванням української держави. На Мюнхенській конференції з питань безпеки нарешті ми маємо повернути Україну до участі в своїй долі, зупинити ризик руйнації принципу «Nothing about Ukraine without Ukraine» – нічого про Україну без України. Критична ситуація на фронті. На Покровському напрямку, Часов Яр, Куп'янськ, Харківська область, Курськ. Армія потребує грошей, боєприпасів, захисту. Скажіть, будь ласка, чим займається зараз влада України? Що ми зараз чуємо з цієї трибуни? Необхідність пріоритету соціальних видатків, будівництва, енергетики і жодного слова про армію. Пару тижнів тому регламентний комітет спільним голосуванням слуг і п'ятої колони Кремля за вказівкою Офісу спробував усунути мене від участі в засіданнях Верховної Ради. Мене, як і Європейську солідарність, як і кожного з вас, обрав народ. І тільки народ визначає вашу подальшу долю. Замість цього ви атакуєте опозицію, атакуєте генералів, атакуєте бойових комбригів, демотивуєте армію. Ви вже перемогли Путіна. Ви вже маєте можливість знищувати опозицію і демократію. Послухайте, що минулого тижня вам казали в Брюсселі і в Вашингтоні. Скоротити обмеження воєнного часу, залучити опозицію до всіх переговорних процесів. Нарешті підписати відрядження до Мюнхену, бо чотири представника Європейської солідарності отримали персональні запрошення. Замість цього ви плануєте блокувати опозицію, формувати лише п'ятью менеджерами зовнішню політику держави, руйнувати оборону, руйнувати міжнародну політику. І це мені дуже нагадує дні напередодні широкомасштабного вторгнення. Вивчіть уважно ці уроки за єдність, яка об'єднає наш шлях до перемоги.